Toyota Sienna, заміна зовнішнього шруса і пильника внутрішнього шруса. Зняли колесо, відкрутили нижню кульову опору, відкрутили гайку ступиці. Зовнішній шрус ось у нас розбитий, вже є вироботка. Ось причина заміни пильника внутрішнього шруса. Оце люфт зовнішнього шруса, причина заміни зовнішнього. Знімаємо стопорне кільце внутрішнього шруса. Зняли трипоїд, виходить дуже важко, знімається чомусь. Тут стопорне кільце знімаємо, і він має знятися, але дуже погано знімався. І знімаємо пильник. Зняли пильник зовнішнього шруса, бачимо, змазка дуже брудна, якась чорна. Не знявся шрус, тож розпилили обойму, витягнули кульки. Зробили три надпили, викрутку і розколюємо його на три частини. Ось так раз. І два. Одягаємо перший хомут, одягаємо пильник. Одягаємо хомут, пильник. Змазка для внутрішнього шруса. Ось так. Ставили шрус. Затягнули гайку ступиці. Момент затяжки у нас двісті дев'яносто ньютонів.